Вітаємо вас на каналі Правильне електроживлення. Мене звати Олег, і сьогодні в нас на огляді недорогий та ефективний гібридний перетворювач напруги LuxPower S N A п'ять тисяч. Це гібридний перетворювач напруги, який може забезпечити резервним живленням ваш будинок, а за потреби надлишкову його потужність експортувати в загальну електромережу. Такий інвертор побудований на основі синусоїдального перетворювача напруги номінальною потужністю п'ять кіловат, який здатен витримувати перевантаження до ста п'ятдесяти відсотків від номінальної потужності впродовж десяти секунд, при цьому не спотворюючи форму вихідної напруги. Інвертор містить два ем пе пе те трекери, які працюють в діапазоні від ста двадцяти по триста вісімдесят п'ять вольт. Номінальний струм трекерів становить кожен по тринадцять ампер. За потреби ви маєте можливість програмно запаралелити трекери і отримати один потужніший на двадцять шість ампер. Перетворювач працює з низьковольтовими акумуляторними батареями з номінальною напругою сорок вісім вольт. Інвертор працює як зі свинцево-кислотними, так і з літієвими акумуляторними батареями. Перелік сумісних літієвих батарей, які працюють по кан протоколу, ви можете уточнити у фахівців компанії Правильне електроживлення. Струм власного споживання в режимі роботи від акумуляторної батареї становить один і один ампера. Максимальний зарядний струм в режимі роботи мережа плюс сонце становить сто десять ампер, а в режимі роботи від електромережі становить шістдесят ампер. Час перемикання з мережі на акумуляторну батарею коливається від десяти по двадцять мілісекунд в залежності від обраних налаштувань. На передній частині інвертора розташований сегментний ел сі ді-екран та сенсорні клавіші керування, з використанням яких ви можете здійснити перегляд робочих параметрів вашої сонячної електростанції та за потреби провести налаштування інвертора. Такий інвертор сумісний з паливними генераторами, і він має спеціально виведений порт для його підключення. Ви можете керувати генератором по команді, використовуючи вбудований сухий контакт. Такі інвертори масштабуються, підтримується робота до дванадцяти штук в режимі однофазної чи трьохфазної електромережі. Таким чином ви зможете побудувати сонячну електростанцію потужністю до шістдесяти кіловат. Важливо розуміти, що в режимі паралельної роботи час перемикання з електромережі на акумуляторну батарею може відрізнятися, аніж в одинарному режимі. Такий інвертор підтримує роботу за сценаріями. Наприклад, сонячні фотомодулі будуть живити вашого споживача в якості пріоритету номер один. Якщо потужності панелей недостатньо, за наявної електромережі акумуляторна батарея буде компенсовувати нестачу потужності до певного рівня, який ви встановите в інверторі. Наприклад, це буде вісімдесят відсотків залишкової ємності. Коли розряд акумулятора досягне позначки вісімдесят відсотків, електромережа разом з сонячними фотомодулями будуть живити ваше навантаження.
Або, наприклад, фотомодулі будуть живити навантаження в якості пріоритету номер один, коли потужності панелей недостатньо, електромережа компенсує нестачу цієї потужності, а за відсутності електромережі акумуляторна батарея разом з сонячними фотомодулями будуть живити вашого споживача. Також інвертор підтримує роботу за часовими інтервалами, ви можете задати певні часові проміжки, коли у вас буде відбуватися розряд акумуляторної батареї чи заряд акумулятора від електромережі. Наприклад, з шостої по восьму годину ранку навантаження живиться від електромережі по якомусь пільговому тарифу. Далі з восьмої нуль один по вісімнадцять нуль нуль фотомодулі разом з акумуляторними батареями живлять вашого споживача, при цьому допускається розряд до п'ятдесяти відсотків акумуляторної батареї за наявної електромережі. Далі з вісімнадцять нуль один по нуль п'ять п'ятдесят дев'ять споживач живиться від сонячних фотомодулів та електромережі, при цьому дозволяється заряд акумулятора від електромережі до ста відсотків. Ще однією цікавою відмінністю таких інверторів є можливість їх роботи без акумуляторних батарей та електромережі лише від сонячних фотомодулів. Тобто фотомодулі через інвертор будуть живити ваших споживачів. Проте ми не рекомендуємо використовувати такий режим роботи, оскільки він є вкрай нестабільний і в значній мірі буде залежати від рівня освітлення ваших фотомодулів. Важливою перевагою цього інвертора є система моніторингу, яка входить в комплектацію. За допомогою моніторингу ви завжди можете локально або віддалено спостерігати за роботою вашої сонячної електростанції та здійснити ті чи інші налаштування за потреби. Моніторинг також покращує подальше сервісне обслуговування, оскільки, придбавши такий інвертор у компанії «Правильне електроживлення», наші фахівці матимуть доступ до роботи вашої системи та за потреби зможуть провести аналіз роботи вашого інвертора чи відкоригувати певні параметри вашого інвертора або ж оновити версію програмного забезпечення до останньої. Такий інвертор побудований на основі активної системи охолодження, яка складається з трьох вентиляторів, що змінює свою частоту обертів в залежності від потужності навантаження. За потреби ви зможете змінити частоту обертів вентилятора номер один та два. Хоч і такий інвертор є помірно тихим, ми все ж таки рекомендуємо його монтувати в окремому приміщенні, оскільки в залежності від навантаження силової частини він може видавати шум, що супроводжується роботою вентиляторів. Слід зазначити, що в режимі роботи низького споживання вентилятори перестають працювати взагалі, виключення може бути лише висока температура навколишнього середовища. Комплектація даного інвертора наступна: це кронштейни для встановлення інвертора на стіні, інструкція користувача на українській мові, інструкція по налаштуванню системи моніторингу і, власне, сама система моніторингу, яка постачається в коробці. Якщо вас цікавить консультація в плані вибору того чи іншого обладнання для побудови сонячної електростанції, звертайтесь до фахівців компанії «Правильне електроживлення». Також у нас на складі є широкий асортимент продукції в наявності, тож ми без проблем зможемо відвантажити вам товар у погоджені терміни. Всім гарного дня!